На цьому році я вам розкажу, як же створити сторінку в інстаграмі, яка буде продавати. Почнемо ми з вами з позиціонування і визначення, який ж ви художник і побудування бренду. Також розкажу, якою повинна бути сторінка, щоб вона продавала, а саме аватар, хайлайци, нік і опис. І також розкажу про візуал публікації Reels. Отож, поїхали! Почнемо з побудування бренду і позиціонування. Щоб ви були цікаві і зрозумілі ваші аудиторії, важливо визначитись, який ви художник, і зайняти певне місце на ринку і зайняти певну нішу. Це значить побудувати особистий бренд. Бренд це як марка якості, це пізнаваність і ваша репутація. Важливо бути брендом, бо бренди знають, їм довіряють і у них хочуть купити. Отож, щоб визначитись брендом, побудувати його, треба перше це прописати свою місію. Продумати її і написати. Наприклад, моя місія це я роблю життя кращим через мистецтво. Місія це як ваша мета і ціль, що ви робите для людей. І важливо, щоб ви несли цю місію, як, наприклад, я несу її через все, що я роблю, да? через пости, публікації, спілкування з клієнтами, через картини, через навчання. Ваша місія повинна бути унікальною і відповідати саме вам і вашому стилю. І, до речі, друге стиль. Стиль це не тільки візуальний стиль вашого бренду, а ще й стиль вашої поведінки, вашого посилу, спілкування з клієнтами. Ну, наприклад, якщо взяти двох художників, один з яких художник-абстракціоніст, і він такий візуал яскравий. Різнокольоровий, і поведінка в нього ем, така різка, ем, якась не, трошки брутальна. Да? І другого художника взяти, наприклад, ем, якийсь створює картини там, з квітами, і у нього такі м'які ем, кольори, світлі, і поведінка у нього така там, спокійна, ем, лагідна, от, Тобто, вже різні посили, різний стиль, бренд ем, цих художників. Ем, і Питання також третє, це які допоможуть вам для побудування бренду. Які це питання? Перше, це відповідайте собі і пропишіть навіть це візьміть там ручку або гаджет ваш. Ви малюєте що? Картини, розписи, барельєфи, скетчі, розпис одягу. Який напрямок, тобто, що ви саме малюєте? Ви малюєте також на замовлення або авторські роботи, бо клієнти, які. Хочуть тільки авторські роботи, вони будуть шукати художників, які створюють авторські роботи, а клієнти, які хочуть картини на замовлення, їм потрібні художники, які на замовлення. це ви повинні теж прописувати і говорити через свій блог. Третє, якого стилю ваші картини? Тобто це модерн, це реалізм, це фентезі, це абстракція. Четверте, якої тематики ви пишете: природу, людей, інтер'єрні картини, квіти, архітектуру, тварин. П'ята, якими матеріалами ви пишете? Олія, акварель, акрил, уаш, пастель, олівці, вугілля, там, наприклад, шоста, і для якої локації? Для якоїсь однієї країни або декілька країн. І е, дуже важливо ваше відношення до е, вашого аккаунту або сайту, тобто до вашого портфоліо. Особливо до Інстаграму, якщо е, там ви розміщаєте свої роботи, щоб ви розуміли, що Інстаграм це як ваш магазин е, серед сотні тисяч інших магазинів в торговому центрі Інстаграм. І ви в цьому магазині продавець. Якщо ви хочете продавати через соцмережі, важливо, щоб ви відносились не тільки як для місця для спілкування, а реально як для до свого магазину, в який ви приходите кожен день, щоб продавати свій товар, а до вас заходять е, тисячі покупців. Да? І це підписчики, і це як покупці. Ваші. Е, тому важливо максимально смачно і продаюче оформити свій магазин і свій, свої товари, і правильно їх продавати. Звичайно, про що ми будемо далі говорити. Придумайте, напишіть, чим ви можете виділятися і бути кращими серед інших, які у вас переваги, чим ви будете залучати ваших клієнтів і так, щоб їм хотілося купувати саме у вас, а не у конкурентів. Також зараз проговоримо вже про упаковку аккаунта саме інсти. Детальніше. Шапка аккаунту складається з ім'я аккаунта. Це верхня така струка, це назва вашого аккаунту, як, ваш, як вашого магазину. І важливо, щоб це було слово або щось зв'язане з мистецтвом, або, наприклад, ваша фамілія або ім'я, якщо воно довге. Важливо, щоб, щоб воно легко вписувалось, легко запам'ятовувалось, не було дуже довгим, і щоб клієнту було легш, легко його вписати і знайти. Друга важлива річ це заголовка опис. Це е, пошукові слова, і по яким будуть будуть вас знаходити ваші покупці. Наприклад, якщо мам ім'я каунт у мене Picard Studio, а продаю я це картини, портрети, там розписи, скетчі. От як, наприклад, назва магазину там Анабель, і там. Це білизна, білизна да, жіноча. І важливо да, от, прописати ті пошукові слова, які відповідають вашим товарам, тобто що у вас є, і написати того, що у вас немає, і того, що ви не продаєте. І важливо також, якщо ви ще не досить відома людина по своєму ім'я і фамілії, її не прописувати тільки її. Це коли вже людина, вона. Популярно, тоді можна тільки ім'я фамілію вписувати. Так? Пишіть обов'язково ті послуги, по яким вас будуть люди шукати. Опис. Опис повинен відповідати на такі питання, чому на вас треба підписатись, і яке ви маєте право говорити про те, ну, що ви говорите, і чому треба кувати саме вас, а не конкурентів. Ось такі питання: вони допоможуть вам зробити правильний опис, саме продаючий. І кнопка зв'язку це. Повинно бути повідомлення або телефон, якщо ви хочете, щоб до вас люди могли вже телефонувати легко. Категорія повинна бути обов'язково бізнес або автор з особистого, перейдіть обов'язково, хто не перейшов. І поговоримо про аватар, також. це ваше фото. Ваше фото, воно повинно бути кольорове, важно, щоб не було зайвих якихось предметів, там, які не відповідають вашої професії. Наприклад, якщо ви художник, не повинно бути на задньому фоні там, манекену, там, бо ви ж не модельєр чи дизайнер. Також не повинні бути закриті очі, там, окулярами або волоссям, або якимось там, рукою відкриті очі, легка посмішка уважна, а погляд, та, що, такий, що ви, ви круто малюєте, або ви там, круто навчаєте. Також одяг, який відповідає вашій професії. Якщо ви художник, то це не повинно бути якийсь пляжний одяг, наприклад, там це понятно. Щоб він відповідав вашому бренду. Також повинно бути зайвих предметів і людей. Важливо, щоб тільки ви. І я не рекомендую ставити не ваше фото, а щось інше, наприклад, там, лого, ваше, якесь лого, тому що. До вас люди приходять і ну до покупця. Люди купують е у людей, і фото людини завжди більш привертає увагу, ніж е якісь просто лого чи надпис. Тож ми розберемо візуал публікації, е тому що дуже важливо е оформлення ваших товарів і вашого магазину, щоб воно було смачним і продаючим. І воно повинно бути в якійсь або заданій гамі, або в монохромі. От, приклад, заданий гами, да, от, вибрані кольори, їх повинно бути не більше чотирьох. Якщо більше 4, це вже різнокольорове оформлення. І для, таки, для такого оформлення, якщо у вас різнокольорові картини немає, якоїсь заданої гами, то щоб їх оформити в цільний візуал, я раджу виставляти ці картини на якомусь однотомному фоні фотографувати. Це білий, сірий, бежевий. Або якщо немає такої можливості, то потім їх візуалізувати, як це зробити в інтер'єрі. Ми потім розберемо далі. Я рекомендую повторювати одну і ту саму роботу в трьох постах рілсах для того, щоб ця робота, картина не загубилася в лінці, щоб вона привернула увагу і клієнт зміг її роздивитися. Ось так це виглядає, наприклад. От, реальна демонстрація однієї картини. Перша це, наприклад, ріус-презентація картини, процес її створення, друга це пост карусель в інтер'єрі та деталі картини, Третє — відгук фото або відео до і після цієї роботи. Також раджу по максимуму різів, щоб були, але також повинні бути пості каруселі з деталями картини, бо в відео дуже важко роздивитися якісь, якісь деталі. І це дуже дратує, наприклад, коли ну, я дивлюсь якісь роботи там художників, які мені там зацікавилися, і я хочу роздивитися якісь деталі, воно стільки видно швидко йде, да, що я не встигаю цього зробити. А клієнтам це потрібно. Тому е, зробіть це, будь ласка, щоб були деталі в постах-каруселі, на яких клієнт може зупинитися і роздивитися. Який же повинен бути контент? Я раджу, якщо ви продаєте картини, то з 9 постів Публікації повинно бути як мінімум п'ять ваших картин. Бо якщо ви продаєте картину з 9 публікацій дев'ять, там де фото тільки ви, то як же клієнт зрозуміє, що ви продаєте саме картини? Тому то те, що ви продаєте, повинно бути в більшості серед ваших публікацій?